Орієнтовно, за попередньою інформацією, в будівлі могло перебувати до двадцяти трьох осіб. Проте зараз адміністратор будівлі, який, яка теж знаходилась в цей момент в самій будівлі, вона теж, на жаль, доставлена в лікарню. Ми з'ясовуємо, скільки ще попередньо може бути, тобто декілька осіб ще можуть бути під завалами.
А що саме конкретно із постраждалими, в якому вони стані зараз?
Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм, оскільки дуже-дуже потужний вибух був. Поряд також є руйнації вікон і балконних конструкцій в сусідніх будинках. Проте більше звернень щодо постраждалих поки не надходило.